Всім привіт, з вами Detnir, і сьогодні я буду проходити паркур в кубкрафті, тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, і я починаю. І так, я починаю проходити паркур, так, ну, тому я буду проходити паркур. І так, я буду, ну, проходити паркур, так, опа, так, я буду проходити його. І так, я починаю, ну, починаю проходити, так, ну, це перший рівень, так, ну, і я його вже, ну, я його вже пройшов, і давайте я вже буду проходити далі е, другий паркур. Так, ну, тому давайте я вже буду проходити далі другий паркур. І так, це вже в мене другий паркур. Ну, і я буду його проходити, так? Ну, тому давайте я буду проходити другий паркур. І так, ну, е, ну, в мене вийде пройти другий паркур, так, тому що я вірю, що я пройду е, його. І так, давайте я буду проходити другий паркур. Ну, так, я вже пройшов другий паркур. І тепер я буду проходити третій паркур. Так, давайте я пройду е, третій паркур, так. Ну, тому я буду проходити третій паркур. І так, ну, я його з першого, ну, пройду, так, е, цей паркур. Тому давайте я буду проходити е, цей паркур. Ну, це вже третій level, так. Ну, та, третій level, так, ну, і я буду проходити, так. Ну, е, паркур третій. Ну, е, тому давайте е, буду проходити я третій паркур. І так, я його вже пройшов. Так, я пройшов вже третій паркур. Ну, і я вже буду проходити четвертий паркур. Так, ну, і я буду проходити перший level. Ну, тут пише перший level, тому е, давайте я пройду перший паркур. Ну, я проходив перший паркур. Ну, добре, давайте я буду е, проходити перший паркур. І так, давайте я буду проходити перший, ну, ну, оцей паркур, і я впав. Ну, добре, давайте я буду проходити далі. Ну, я буду так проходити далі паркур, ну, перший. Ну, я думаю, що я пройду е, перший, ну, перший level, так, ну, тому е, я буду е, проходити перший level паркура, так. Ну, і я вже що? Вже я пройшов перший level паркура, е, так, ну, і я вже буду проходити далі паркур. І так, ну, е, що, ой, почекайте, я вже проходив перший, ну, точніше, другий level паркура, так. Ну, е, тому е, я буду проходити четвертий level паркура. І так, е, я буду проходити четвертий level паркура. Ну, е, напишіть в коментарі, е, чи ви е, пройшли би, ну, Паркури, ну, в кубкрафті, ну, напишіть. Ну, і тому давайте, е, що, буду я проходити паркур. Ну, так, я буду проходити четвертий level паркура, так. Ну, е, тому я пройду четвертий level паркура. І так, е, я вже доре... ну, я вже, е, ну, не пройшов, так, ну, я пройду, так. Ну, і я вже пройшов, е, ну, е, четвертий level паркура, так. Ну, і що там далі? Далі в мене п'ятий level паркуру, так, ну, і я буду проходити п'ятий level паркуру. Так, ну, я проходив перший паркур, е, проходив другий паркур, третій паркур, так. Ну, і я буду проходити п'ятий level паркуру. Ну, е, тому е, давайте буду я проходити п'ятий level паркуру. І так, я впав. Е, ну добре, я буду проходити п'ятий level паркуру, так. І, до ре, і е, напишіть в коментарях, чи б ви пройшли ці паркури, так? Ну, е, бо мені реально, ну, бо я хочу почитати, е, так, ну, я пройду п'ятий level паркуру, так, ну, е, я буду проходити, ну, п'ятий level паркуру, бо що я е, проходив, ну, перший level, так, ну, і я буду проходити вже п'ятий level, ну, е, тому давайте буду я проходити, ну, е, п'ятий level паркуру, так. Ну, і я вже, е, ну, і я вже пройшов, ну, е, так, пройшов вже п'ятий level паркуру, так. Ну, е, що далі в мене тут? Ну, а далі я що буду робити? Ну і нічого. Ну і так, я пройшов е, паркури, ну і всім до побачення.